Всі ви вже знаєте, що Росія випустила по Одесі 19 ракет сьогодні. Половину з них збили. Повітряні сили ЗСУ повідомили, що ворог випустив цієї ночі по Одесі 5 крилатих ракет «Онікс» берегового ракетного комплексу «Бастіон» з Криму, 3 крилаті ракети повітряного базування Х-22. Пуски здійснювалися з літаків Ту-22М З акваторія Чорного моря, 4 крилаті ракети морського базування «Калібр», ймовірно, з підводного човна із акваторії Чорного моря, 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К» з Криму, також з Криму 2 балістичні ракети «Іскандер-М», ну і сили ППО збили 9 цілей, 4 «Калібри» та 5 ракет «Іскандер-К». На одній з центральних площ Одеси влучанням російської ракети понівечено собору Української православної церкви Московського патріархату. Постраждали два пам'ятки архітектури. По місту утворено декілька вирв, є обриви електромереж, через що може бути ускладнено рух, ймовірно, буде змінено маршрут міського транспорту. Станом на п'яту ранку відомо про одного загиблого. Одну особу рятувальники успішно деблокували, ще 19 людей поранено, серед них четверо дітей, 11 дорослих та 3 дитини госпіталізовано, інші лікуються амбулаторно. Ну і РНБО, секретар РНБО Олексій Данілов вже прокоментував обстріл Одеси, заявив, що Україна відреагує належним чином. За словами Данілова, ракетний терор Одеси – це нейтралізація відновлення зернового коридору. Головна мета ракетних атак росіян на Одесу та регіон – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря. За кремлівським планом мають бути створені штучні умови загроз голоду насамперед для країн Африки і підвищення рівня міграційних небезпек для Європи.
Пітер, у нас зараз є відео, будь ласка, анонсуй його.
Так, є в нас зараз відео про те, як горить цей собор, який я згадав, Спасо-Преображенський собор в центрі міста Одеса.
Боже мой, все, собора нема. Ребята, Талібан, а чим же, а є вода, де у нас крани якісь, що, чим тушить? Боже мой, ребята, больше нет Преображенского собора. Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы. Все. Вчера послужили службу. Боже мой, кто бы мог представить? Что ж делать? Господи помилуй, одесситы, приходите спасать, тушить собор. Одесситы, берите, я не знаю, дядя Толя, где у нас? Господи.
Собора Преображенского нету. Ё-моё, боже мой! Господи помилуй, ребята, собор Преображенского. Я... Что делать? Куда бежать? Это все может все на голову падать. Все, собора нету. Ребята, я даже боюсь показывать там, что там в алтаре происходит. Миша, ты живой? А ты что, специально ударили нам, да? По нас. А вот этот что? Дядь Толик. Что-что?